Ну що, да? Всім привіт, мене звуть Хархарич, так, це мій перший блог. Так, я ще чогось не вмію, але я буду старатися. Ми будемо говорити на різні теми, ігри, відео, кіно, <clears throat> різні, все, що можна робити, навіть щось готувати. Так, не забудьте підписатися, до речі. Але хочу сказати те, це моє перше відео, я просто вам розкажу. Те, що ви заходите на YouTube, пишете Хархарич, кладете палець так і підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже радий слухати ваші коментарі, кидайте свої теми, що ви хотіли бачити. Я буду все знімати, всі ігри, всі приколи. Так що не сумуємо. Палець вверх, підписуємося. В контактах я пишу Захар Кермощук. Додаваємося в друзях, я прийму всіх. Підписники не кидаю, тільки в друзі. Я буду дуже радий, якщо ви зайдете і підпишетеся. А нагадаю, що з вами був Хархарич. Ждемо нових відео. Чао, бабіло.